Українці були в чотирьох фронтах українських, воювали проти Німеччини, було мобілізовано шість мільйонів, три з половиною мільйони загинуло, один і сім мільйони повернулися каліками. Але українці воювали і на польському фронті, і на фінляндському фронті, і в лавах УПА понад сто тисяч воювало, і в дивізії Галичина тридцять п'ять тисяч, і навіть в куренях Нахтигаль і Ролянд. Тому питання примирення зараз є дуже важне. Ніякої вітчизняної війни не було, бо після вітчизняної війни було знищено півмільйона українців. сто п'ятдесят тисяч розстріляли, сто тридцять тисяч арештували і двісті п'ять тисяч вивезли в Казахстан.
Враховувати такі уроки історії нині вкрай необхідно, аби Україна врешті відстояла незалежність на своєму сході і стала міцною державою, вважають ветерани ОУН-УПА.
Ми мирний народ, але москалі розуміють тільки силу. Вони не хочуть розуміти слово. Вони розуміють тоді, коли їх добре потовчеш, тоді він признає, що ти є сильний. Отже ж, я думаю, що той час колись таки прийде. І ми будемо жити в мирі, бо не ж всі москалі агресори і фашисти, так як не всі були комуністами. Ми їх перемогли. І наша справа буде жити вічно, і ми будемо процвітаючою і успішною державою.